Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка класних серіалів, які безперечно варті уваги. Серед них історичне фентезі, фантастичний детектив, атмосферний трилер та решта серіалів у різних жанрах. Можливо, деякі ви вже бачили, тому велике прохання: діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, адже так ви допомагаєте не лише каналу, а й розвитку україномовного Ютубу. Приємного перегляду! Джонатан Стрейндж та містер Норрелл. Сповнене готичної атмосфери британське історичне фентезі. Події розгортаються в Англії дев'ятнадцятого століття. Магія вважається давно втраченою, такою, що існує лише в книгах і легендах. Та все змінюється, коли вчений магістр містер Норрелл демонструє, що це не так. Він повертає до життя молоду жінку, але заради цього укладає угоду з фейрійським лордом, таким чином відкриваючи йому дорогу до нашого світу. Тим часом молодий та сміливий Джонатан Стрейндж стає учнем містера Норрелла, намагаючись освоїти якомога більше знань. Та з часом їхні розбіжності у світоглядах даються взнаки, із союзників вони перетворюються на суперників. Однак їхній конфлікт – це ніщо в порівнянні з небезпекою, яку несе з собою фейрійський лорд. І тому, щоб його подолати, Джонатан Стрейндж та містер Норрелл мають об'єднатися. Гострі предмети. Атмосферний трилер із глибоким психологічним підтекстом. Каміла Прікер – журналістка, яка за завданням редактора їде до свого рідного містечка Віндгеп, щоб написати репортаж про вбивство двох дівчат. Але чим довше Каміла залишається вдома, тим більше загострюються її старі психологічні травми, пов'язані з трагічною юністю, смертю сестри та складними стосунками з матір'ю. Однак, незважаючи на це, Каміла заглиблюється в розслідування, і чим ближче вона підбирається до істини, тим небезпечнішим стає її перебування вдома. Про всі створіння великі й малі. Світла і тепла британська комедійна драма заснована на напівбіографічних книгах ветеринара Джеймса Герріота. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли молодий ветеринар Джеймс Герріот приїжджає в мальовничу долину Йоркширських Дейлів. Він щойно закінчив ветеринарний коледж в Глазго і прибув, щоб почати практику в клініці Скелдейл Хаус. Разом з його роботодавцем, суворим, але добросердним Зігфрідом Фарнаном та його веселим братом Трістаном, Джеймс стикається з численними викликами. Поступово він вчиться не лише лікувати тварин, а й знаходити спільну мову з їхніми власниками, впертими, але щирими йоркширськими фермерами.
Імператриця. Вишукана історична драма з елементами романтики, яка переносить глядача у світ австрійського двору середини дев'ятнадцятого століття. Єлизавета Баварська, відома як Сісі, уже декілька раз уникала заручин, мовляв, заміж вийде лише з великого кохання. Так і сталося, усупереч попереднім домовленостям, несподівано для всіх молодий імператор Франц Йосиф Перший обирає собі за дружину саме Єлизавету, а не її сестру Гелену. Ставши імператрицею, вільнодумна й незалежна Єлизавета стикається з жорстокими правилами двору, інтригами і тиском, але поступово перетворюється на символ надії для імперії, що балансує між традиціями та змінами. Знебожені. Епічний американський вестерн, який поєднує класичні мотиви Дикого Заходу з сучасною драматичною глибиною. Події відбуваються тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Френк Гріфін, ватажок банди головорізів, розшукує Роя Гуда, колишнього члена його угрупування. А все тому, що Рой під час останньої справи привласнив награбоване, ба більше, він підстрелив Френка, та й так, що той втратив руку. Під час стрілянини Рою теж дісталося, але він зміг дістатися до якоїсь ферми неподалік містечка Лабель, де і отримав прихисток. Варто зазначити, що після аварії на шахті це місто майже повністю складається з жінок. А тим часом Френк зі своєю бандою іде по сліду і невблаганно наближається до Лабель. Проте мешканки міста виявляються згуртованими та добре підготовленими до суворих реалій життя. Відкриття відьом. Містичний, романтичний і сповнений стародавніх таємниць британський серіал у жанрі фентезі та драми. Історія розповідає про Діану Бішоп, історикиню з Оксфорду, яка за походженням є відьмою. Діана намагається жити як звичайна людина, не використовуючи магію, але все змінюється, коли у бібліотеці вона знаходить зачарований манускрипт. Ця книга містить таємниці походження відьом, вампірів і демонів і стає об'єктом полювання для всіх надприродних істот. На допомогу Діані приходить загадковий генетик і вампір Меттью Клермон. Попри багатовікову ворожнечу вампірів і відьом, між ними спалахує заборонене кохання, яке змінює баланс сил у магічному світі.
Нормальні люди. Інтимна, ніжна і водночас болісно правдива драма про кохання, дорослішання та пошук себе. У центрі сюжету двоє молодих людей – Маріанна і Конел. Вона розумна, але замкнена дівчина з багатої родини, а він популярний хлопець, зірка футбольної команди і син хатньої робітниці, яка працює в домі Маріанни. Коли між ними виникають почуття, вони вирішують зустрічатися таємно. Так їхній роман стає початком довгої складної історії. Пізніше Конел зустрічає Маріанну вже в університеті, де кохання переплітається з болем, а питання, чи зможемо ми бути разом, звучить знову і знову. Одного разу вночі. Похмура та реалістична кримінальна драма, яка досліджує темні кути системи правосуддя С Ш А. Молодий студент пакистанського походження Насір Нас Хан бере батьківське таксі, щоб поїхати на вечірку. Та по дорозі він знайомиться з загадковою дівчиною Андреа і проводить з нею вечір, наповнений алкоголем і наркотиками. Прокинувшись, Нас з жахом виявляє дівчину жорстоко вбитою. Він починає панікувати і замість того, щоб викликати поліцію, тікає. Однак далеко втекти не вдається. Дуже швидко Нас стає головним підозрюваним, і довести свою невинуватість він не може, оскільки нічого не пам'ятає. Так починається його боротьба через допити, в'язницю та суд, де кожен крок – це випробування не лише для нього, а й для його родини. Холістичне детективне агентство Дірка Джентлі. Шалений та трохи абсурдний фантастичний детектив з чорним гумором. У центрі історії Дірк Джентлі – ексцентричний холістичний детектив, який не шукає логіки там, де інші будують теорії. Він просто слідує течії хаосу, впевнений, що доля сама підкине підказки. Його новим партнером мимоволі стає Тод Броцман, звичайний хлопець, що опинився в епіцентрі дивного вбивства і викрадення. Разом Дірк і Тод розслідують справи, стикаючись з ексцентричними персонажами, надприродними явищами та подорожами в часі, намагаючись зрозуміти, як усе це взаємопов'язано. Фундація. Захоплююча фантастика заснована на одноіменній серії книг Айзека Азімова. Події розгортаються в далекому майбутньому, де уже дванадцять тисяч років править Галактична імперія, а останні чотириста її очолює імператор Клеон, якого клонують задля збереження влади. Одного дня вчений Гаррі Селдон звертається до правління, мовляв, за його розрахунками, імперія загине протягом п'ятисот років. Але наслідки можна пом'якшити, створивши фундацію, яка збереже знання і допоможе відновити цивілізацію.
Правління не вірить в цю теорію, але щоб позбутися вченого, все ж дозволяє йому заснувати фундацію на віддаленій планеті Термінус. Гаррі заручається підтримкою Гаал Дорнік, дівчини, що має неабиякі здібності до математики, і саме вона стане однією з тих, кому судилося врятувати людство. Це був останній серіал цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.